Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра 13 жовтня, середина осені, коли природа вже переходить у спокійний, повільний ритм. Вода стає холоднішою, листя падає у воду, створюючи тихе шурхотіння біля берега. А на поверхні легка мряка, ніби дим. У цей час кожна риболовля набуває особливого сенсу. Не лише здобич, а й сам момент стає головним. Зранку повітря прохолодне, місцями навіть туман. Температура впаде до плюс 3, плюс 6 градусів. У деяких регіонах легкий іній на траві. Ближче до обіду повітря прогріється лише до плюс 9, плюс 11. Сонце іноді визиратиме з-за хмар, але ненадовго. Вітер переважно північно-східний, 5-8 метрів за секунду, часом із поривами, що змушують хвилю битися об берег. Вода вже холодна, близько плюс 10, плюс 12 градусів. Тому риба переходить у глибші шари, де стабільніше. Мирна риба завтра буде дуже обережною. Карась, плотва, підлящик – вони вже не виходять на відкриту воду, тримаються біля корчів, у затоках, на межі глибини. Якщо хочете успіху, обирайте місця з перепадами дна, де мул переходить у твердий ґрунт або підводні ями. Краще працюють делікатні снасті – тонкий поводок, дрібний гачок, мінімум прикорму. Годувати слід обережно, маленькими порціями, щоб не перенаситити точку. І головне – не поспішати. Осінній карась може довго стояти над наживкою, перш ніж клюне.
Найкращі наживки на завтра – мотиль, опариш або класичний черв'як. А ось ароматизатори краще не переборщити. У прохолодній воді сильні запахи можуть насторожити рибу. Якщо ловите на фідер, використовуйте легку годівницю, щоб не здіймати шуму, і короткі паузи між перезакиданнями. Часом навіть невелике підтягання кормушки провокує рибу на клювання. Хижак завтра активніший, ніж кілька днів тому, особливо щука. Її можна шукати біля трав'яних островків, у вузьких протоках або там, де з глибини виходить невелика бровка. Вона реагує на середні воблери або силікон 7-10 см у спокійних тонах – зелений, сірий, сріблий. У холодній воді щука часто атакує приманку знизу, тому краще робити повільну, плавну проводку з невеликими паузами. Окунь завтра теж буде триматися ближче до дна, особливо у ранкові години, коли сонце ще низьке. Спробуйте дрібні силікони або мікроджиги. Природні кольори працюють краще за кислотні.
Клювання коротке, але точне, тому важливо не пропустити момент. Судак полюбляє холодну воду, тож для нього 13 жовтня – чудовий день. Його варто шукати на глибоких ділянках біля бровок і підводних терас. Темний силікон із коротким джиг-кроком, контакт із дном і шанс на удар буде реальний.
Якщо говорити про регіони, то на заході України ситуація найкраща. Там менше вітру і навіть коротке сонце прогріє воду, тож кльов може бути стабільний. У центральних областях усе залежить від вітру. На відкритих водоймах хвиля заважатиме, тож краще шукати затишні затоки або водойми з деревами на березі. На сході прохолодніше. Риба більш пасивна, особливо мирна, тому варто робити ставку на хижу. Південь ще тримає тепло, але вітер там сильніший, тому вибір місця – ключовий фактор. Якщо плануєте вийти на воду, вдягайтесь тепліше. Багатошаровість – ваше все. Тонка термобілизна, вітровка, жилет або легка куртка і не забудьте про термос із гарячим чаєм. Вода холодна, тому краще мати запасні рукавички або рушник. Мокрі руки на холоді швидко змерзають. <clears throat> Підсумуємо. 13 жовтня – день для терплячих і уважних рибалок. Не буде масових виходів риби, але шанс на гарний улов є у кожного, хто читає воду, спостерігає і не поспішає. Мирна риба у тиші й глибині, хижак у моменті. Головне – спокій і точність. Нехай цей день подарує вам гарний кльов, затишний берег і кілька приємних хвилин, коли дзвіночок або вершинка фідера раптом оживе. До зустрічі у наступному прогнозі, друзі! І хай клює!